Біблія – це найдавніший документ в історії людства, що заслуговує на довіру. На сьогоднішній день жодна археологічна знахідка не суперечить тому, що написано у Біблії, але навпаки підтверджує її історичну точність. Археологи постійно знаходять нові докази того, що багато державних чиновників, царів, міст і свят, які згадуються у Біблії, дійсно існували. Також багато з давніх міст, названим учнем Ісуса Христа лікарем Лукою у книзі Діянь, було знайдено археологами. Взагалом, Лука безпомилково вказує 32 країни, 54 міста та 9 островів. Бог руйнує всі твердині і показує неспроможність хибних гіпотез, висунутих у бік Слова Божого. Підготувати Божий народ до пришестя Ісуса Христа – ось мета Старого Завіту, в якому містяться всі пророцтва та факти земного життя Бога у плоті. Новий Завіт – це буквальне явлення Бога людям. Прихід Месії було передбачено задовго до фактичного пришестя Христа. Біблійні пророцтва справдилися настільки точно, що багато критиків схильні вважати, що ці пророцтва були записані вже після виконання, але такі заяви хибні, адже передбачення пророків містять ясні вказівки на час своєї появи.